Весна – це час, коли все навкруги квітне і оживає. Я люблю приїжджати в гори саме в цю пору року. Але в цьому випуску ми не тільки піднімемось на полонину Росохата і відвідаємо сріблясті водоспади, а й завітаємо до чудового старовинного міста з давніми традиціями і культурою, яке дуже любив останній імператор Австро-Угорщини Карл І. І це місто Коломия. По традиції в квітні місяці ми приїжджаємо в Шешори для того, щоб відкрити туристичний сезон і піднятися на полонину Росохата. Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Подорожі Надії, і ми з вами відправляємося в гори. На полонину Росохата ми піднімаємось вже не вперше. Стежка простягається вгору через гірський потічок до поляни, огорнутої буковим лісом. Багатолітні сторічні буки красені зачаровують своєю таємничістю. Звідси стежка веде плавним підйомом, мішаним смереково-буковим лісом, де також зростають ялини, явори і сосни. Тут кожне дерево величне і горде. Багато з них мають свої легенди і є свідком багатьох історичних подій. А влітку, мандруючи стежкою, можна поласувати лісовими ягодами, афинами, ожиною, чорницею, малиною та назбирати грибів. Для підняття це найлегший маршрут, буквально півгодинки і ви наверху. І тут вам відкривається неймовірна краса. А поки я піднімаюся до полонини Росохата, ми з вами переносимося в місто Коломия.
Коломия зустріла нас дощем і передпасхальним ярмарком в центрі міста, оминути який я не могла. Мою увагу привернув прилавок з різноманітними сирами. Тут я придбала смачну моцарелу, яка коштувала мені 80 гривень. Далі ми пішли гуляти центром міста і вийшли до ратуші. До речі, це єдина ратуша в Україні, яка знаходиться на розі вулиць. Цікавий факт. У 1880 році у ратуші судили Івана Франка, якого тимчасово утримували там у камері. Причиною ув'язнення стало порушення письменником паспортного режиму. І саме тут він написав гімн «Вічний революціонер», покладений на музику Миколою Лисенком. Коли я буваю в Коломиї, то не можу пройти повз цього фото старої гуцулки. Під такою назвою портрет 90-річної співачки Марії Кричунек. Цей знімок Миколи Сеньковського було відзначено премією Гран-прі в 1931 році на міжнародній європейській виставці у Парижі. Коломия має виразний австро-угорський характер архітектурних споруд. Одне задоволення блукати вуличками писанкового міста. А поки я прогулююсь головною пішохідною вулицею Коломиї, розповім вам декілька цікавих фактів. Майже 5 століть тому поблизу Коломиї розробили чи не найбільші шахти солі в Україні. Завдяки цьому місто стало одним з найбільших та найбагатших осередків торгівлі. Коломийки були створені саме тут. Так і хочеться заспівати. Моя хатка при дорозі, моя хатка крайня. Мене, мамко, хлопці люблять, бо я таки файна. У Коломиї є найбільше зібрання експонатів в одному місці. А саме кілька тисяч писанок в музеї, який так і називається «Писанка». Це оригінальне і унікальне місце Коломиї, єдиний в світі музей писанки. Але попасти всередину я не змогла, так як я приїхала в понеділок, а в цей день музей не працює.
Мою увагу привернула дуже гарна будова. Це Національний музей народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Носить назву мецената та громадського політичного діяча Йосафата Кобринського. Важких часів музей народного мистецтва зазнав у радянський період. Значна частина важливих для українців історичних документів та цінних книг була передана на переробку. Ще 10 тисяч стародруків просто спалили у дворі музею. Тож експонати, що залишилися, доводилось переховувати. Нині музей, який внесений до Королівської енциклопедії Великої Британії, може знову безперешкодно ділитися надбанням гуцулів та покутян. В самій Коломиї багато цікавих храмів. Хочу показати вам один з таких, який був побудований в 1762 році і зажив собі слави як простонародний, адже сюди ходили прості мешканці Коломиї. І це церква священномученика Йосафата Кунцевича. А зараз я повертаюсь на полонину Росохата, на яку я вже піднялась, поки ви дивились мою прогулянку Коломиєю. Понад 30 років на високогірній сіножаті функціонує полонина Росохата. Дві частини поля, утворюючи розгалуження, мають вигляд росохи, тому й і назвали полонину Росохата. На полонині протягом 6 місяців живуть гуцульські пастухи, які виготовляють сири. Тут можна побачити, як різними давніми методами виробляють сир, бринзу, вурду. Усе це можна спробувати та купити різні види сиру. Також спільно приготувати справжній карпатський банош. Я піднялась на полонину в квітні, коли пастухи ще не випасають худобу. Тому раджу вам піднятись сюди, починаючи з травня, щоб відчути справжню гірську гостинність і спробувати неймовірні карпатські страви. Підняття на полонину Росохата вартує витрачених сил і часу. Звідси відкривається феноменальний та захоплюючий краєвид. Прекрасне місце, де можна побути наодинці зі своїми думками, насолодитися природою та свіжим повітрям.
І вже по традиції я заглядаю в капличку, яка тут знаходиться. Час повертатись. А поки я спускаюсь з полонини, хочу показати вам цікаву ресторацію, в яку я досить часто заїжджаю, коли направляюсь в гори. Це ресторація «Кузня», яка знаходиться в селі Матеївці. Це не тільки затишний ресторанчик, а ще міні-готель, автомийка та справжнє виробництво кованих виробів. Кузня має свою атмосферу, душу і смачну кухню. Я замовила тут десерт «Наполеон», який коштував 135 гривень. Випила кави і направилась поруч в паб-піцерію, який мене приємно вразив своїм антуражем. Тут можна побачити різні цікаві світлини, які показують життя і боротьбу воїнів УПА. До речі, бабуся господаря пабу була в лавах Української повстанської армії. На мій погляд, це місце варте відвідування. З ресторації «Кузня» переносимося до печери Довбуша, яка знаходиться поруч з місцем, де починається підняття на полонину Росохата.
На печеру я тільки подивилась і не пішла далі, бо якось мені було моторошно йти туди без гіду. А ще ми зголодніли, так як їжу на полонину з собою не брали. Ще в планах у нас було відвідати сріблясті водоспади, і ми хотіли заглянути в ресторацію «Аркан». Це також вже наша добра традиція. Зараз на сріблястих водоспадах ні однієї душі, а влітку тут буде дуже багато людей. Час завітати до ресторації «Аркан». Я його часто показую в своїх випусках. Мені подобається кухня, антураж і швидкість подачі страв в цьому закладі. Я вже навіть не дивлюсь в меню, а замовляю бограч, шашлик і фондан. І, як завжди, все на висоті. Але в цьому випуску я покажу вам ще один заклад, який необхідно внести в свій путівник кожному туристу. Але це згодом. Спочатку ми завітаємо з вами в одне цікаве місце, яке овіяно легендами та цікавими історіями. Для цього нам з вами потрібно знову завітати до Коломиї. Ми приїхали до Благовіщенської Спаської церкви. Це найстаріший храм Коломиї. Зведена Спаська церква у 1587 році. Це культова споруда Коломиї. Часто туристи їдуть до міста, щоб побачити саме її. Зведена без єдиного цвяха. Вона вистояла навалу татар, які зруйнували решту монастирського комплексу, до якого належав храм. Церкву кілька раз реставрували і навіть робили незначну перебудову. Тож всередині храму збереглися навіть деякі розписи 17 століття. Є у Спаської церкві легенда. За переказами місцевих, колись за порадою до Бога до маленької церквиці у Коломиї приходив сам гетьман Богдан Хмельницький.
Недалеко від цього храму, в передмісті Коломиї, в селі Шепарівці, є одна неймовірна колиба, де можна відчути весь дух карпатського краю. І ми з вами направляємось туди. Це колиба у вуйка Василя. Інтер'єр ресторану витриманий у національному гуцульському стилі із старовинними елементами побуту українського народу. Оригінальна кухня закладу змусить вас відвідати його ще не один раз. Тут вам запропонують страви на основі старовинних рецептів, витриманих у національних традиціях, страви гріль на відкритому вогні та фірмові страви від шеф-кухаря. Цій колибі я не вперше. Її колись порадили нам друзі. І зараз при нагоді завжди відвідую цей заклад. Ми присіли на другому поверсі, і я зробила замовлення деруни від вуйка Василя, які коштують 120 гривень, і 3D-налисник. Його завжди тут замовляю, а ще один беру додому. І коштує він тут 150 гривень. А поки готують замовлення, вже в сотий раз йду розглядати автографи на стінах, які лишили тут відомі українські письменники, художники, футболісти і політики. Дерун від вуйка Василя, як завжди, смачний, хрусткий і з м'ясом всередині. І подають його з вершковою підливою, з білими грибами. 3D-налисник – це налисник з трьома інгредієнтами – маком, сиром і вишнею. Подають його з медом. Як завжди, все неперевершено. Так що при нагоді завітайте в цю колибу.
Друзі, сподіваюсь, вам сподобався мій випуск, тому підписуйтесь на канал Подорожі Надії, ставте лайки, коментуйте це відео і до нових подорожей!